У Сумах два тижні ремонтують прибудинкові території. Це ті, які не виконали торік, та ті, які додали цього року. Замовник робіт – управління капітального будівництва. Розраховують облаштувати цього року шістдесят дворів. Більше Євгенія Токарєва розповість.
Один з об'єктів, де зараз ладнають двір, біля будинку на С К Д три дріб один. Тут роботи вже майже завершують. Поряд прибудинкова територія сусідньої багатоповерхівки. На думку її мешканки Ірини Гори, їхній двір у значно гіршому стані, аніж той, який зараз ремонтують.
Ремонтируют двор, у которого изношенность была процентов двадцать-тридцать.
Ремонтують двір, у якого зношеність була відсотків двадцять-тридцять.
Соседний двор изношенность восемьдесят пять процентов.
Сусідній двір – зношеність вісімдесят п'ять відсотків.
Э, Ни машины не могут проехать, э, лужи постоянные.
Ні машини не можуть проїхати, калюжі постійні. На фото, які я виставила, все це видно, які калюжі, які ями.
На фото, на которые я выставила, это все видно, какие лужи, какие ямы и все на свете.
Навіть таксі не хоче сюди їхати. Ну це практично центр міста. Спілкувалася з хлопцями, вони сказали, що все закінчують і їх перекидають на інший об'єкт.
Э, Даже такси не хочет сюда, что все заканчивают и их перебрасывают на другой объект.
А я кажу, а як же ми?
Я говорю: ну а как же мы?
Ну, розпорядження щодо вас не було.
Ну, распоряжения насчет вас не было.
Торік, розповіла вона, люди збирали підписи з трьох будинків, аби зробили дорогу. У серпні дві тисячі двадцятого отримали відповідь від управління капітального будівництва, що їхнє звернення врахують при плануванні бюджету на цей рік. Яким би хотіла бачити двір, Ірина показує на схемі.
Детскую площадку оставить так же, как и она и была, а сушки, которые на два дома, э, чуть подальше от дороги, потому что это возле дороги, это пыли машины, это тоже возле дороги.
Дитячий майданчик залишили так само, як він і був, а сушарки, які на два будинки, переставили трохи подалі від дороги. Тому що ця біля дороги – це пил і машини, ця теж біля дороги, а територія, яка звільниться, можна віддати просто під машини.
Водиться можно просто под машины.
Машини стоять, але вони стоять аби як.
Машины стоят, но они стоят как попало.
Ни разу не ремонтировалась она за все эти, уже сколько, тридцать пять лет она не ремонтировалась ни разу.
Жодного разу не ремонтувалася вона за ці тридцять п'ять років. Вона не ремонтувалася жодного разу, навіть не латали.
Даже латочки не ложили.
Это какой-то ужас. Это когда дожди идут, тут воды по колено, пройти невозможно.
Це якийсь жах, коли дощі йдуть, тут води по коліно, пройти неможливо, машини на цих вибоїнах стрибають.
Машины все вот эти, на этих ухабах прыгают.
Чому так вийшло, дізнатись у начальника управління капітального будівництва немає можливості, чоловік захворів.
Роботи по Труда двадцять вісім, розпочати роботи по Гамалія тридцять.
А десять днів тому він розповідав про те, цьогоріч хочуть зробити мінімум шістдесят об'єктів за п'ятдесят мільйонів гривень.
Частина коштів буде використана на виконання безпосередньо будівельних робіт. Частина коштів буде використана, це майже три мільйони гривень, на розробку проєктно-кошторисної документації. На теперішній час проекти є приблизно на сорок об'єктів. Десь на двадцять п'ять об'єктів вже заключені договори і десь приблизно п'ятнадцять-двадцять об'єктів зараз буде оголошено процедуру Прозоро для визначення переможця і для початку виконання даних робіт.
За системою електронних закупівель «Прозоро» у цьому році управління капітального будівництва оголосило два тендери на самі ремонти та тридцять два аукціони на проекти з експертизами.
Частина останніх завершена. Решта об'єктів із перерахованих Віталієм Шиловим закупівлі попередніх років. Так само два тижні тому розпочали роботи біля будинку тридцять шість дріб один на Гамалія. Сьогодні тут бригада не працювала, говорить пенсіонерка Аліна Федорівна, бо виявилося, що плитка, яку почали вкладати, сиплеться.
Начали, звісно, вони по-своєму почали, отлив зробили, а тепер ж зібралися ж робити, почали робити. А що ж робити? А плитка негодна, все. Що ж, положить, а вона вся посипеться, тоді кому претензії? Все, пішли, це, пішли хлопці, сьогодні ж, бачите, не роблять, нема нікого.
Тендер на цей об'єкт провели торік. Договір на понад один мільйон гривень управління капітального будівництва підписало першого квітня дві тисячі двадцятого із товариством «Зеніт-Брук».
Ця плитка стоїть вже більше десяти років по всьому місту і нічого не сипеться, нічого не браковано. Якщо десь якась і попадеться, її замінять. Нормальна плитка відповідає всім нормам Т У, все перевірено, в лабораторіях все зроблено. Ну, стоїть більше десяти років, ми даємо гарантію. Я ж кажу, якщо десь і попадеться, ну це ж об'єми великі, ну, одна плитка, ну і замінять і все.